Всім-всім щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в Амці і в енергопросторі золотої епохи. Ну що ж, ми продовжуємо наш шлях пізнання, і зараз, що саме характерно, зараз дуже-дуже корисний, цікавий час для нових історій. Отож, мої дорогі друзі, щиро дякую вам за попередні відозви, за активність перегляду і тим, хто взяв участь, особливо тим, хто взяв участь в недільній активації. Отож, час рухає, час надихає, час підтримує нас. Всі, ми всі автори є власної реальності. Історії, які ви часом розповідаєте сьогодні собі, чи ви собі нафантазували, вони, безперечно, стають реальністю. Реальністю, якою ми живемо і будемо жити в майбутньому. Якщо ви скажете собі, що ви сильні, здатні та пов'язані, це стане вашою реальністю. Якщо ви скажете собі, що здатні навчитись чогось, чого бажаєте досягти, ви зможете цього досягти. Якщо ви скажете собі, що Всесвіт вас підтримує, ви дозволите йому це зробити, підтримати вас. Якщо ви говорите собі, що люди, які вас оточують, добрі серцем, ви знайдете в цій історії свого життя набагато добріших персонажів, ніж якщо ви розповідаєте собі сумну реальність. Якщо зараз ви живете не так, як хочете, можливо, варто переглянути історії, які ви розповідали собі протягом багатьох літ. Тоді, мої друзі-вогники, змініть свою історію, щоб написати книгу свого життя, якою ви бажаєте жити. Ви можете переписати своє минуле чи майбутнє. Ви можете розповісти історію свого минулого самим собою, зігравши певні ролі. Ну, хтось може зіграти роль жертви багатьох лиходіїв. Або ви можете розповісти історію свого минулого як подорож героя, під час якої ви пройшли багато-багато випробувань, набралися сили, та ви прийшли тріумфатором. Реальність є така м- сама ж, але те, як ви це сприймаєте, змінює ваші почуття щодо цього, а також змінює вашу вібрацію. І це саме важливе. І як ми з вами, спілкуючись уже багато-багато часу, з'ясовуємо, що вібрація, вона є дуже важливим магнітом, який притягує, який дозволяє, а часом перешкоджає тому, що ви хочете відчути в своєму житті. Розкажіть історію майбутнього, яке ви хочете прожити. Ну, до прикладу, я з нетерпінням чекаю встановлення миру в нашій країні Україні. Чи я не знаю як, але я знаю, що я поїду у відпустку пізніше цього року. Або ж коли я зустріну кохання свого життя, нам буде так весело і неймовірно. Чи я не можу дочекатись, щоб побачити, як у мене з'являються великі гроші. Або ж я з нетерпінням чекаю більшого зв'язку з моїми близькими по духу людьми. Це буде весела, неймовірно, захоплююча подорож. Або це привабить, втілить в моєму житті люблячу присутність. Отож, розповідайте історію цього подарункового року. Це буде уповноважувати вас таким способом. Моє тіло знає, як зцілюватись. Щомиті народжуються нові клітинки, вони запрограмовані Творцем. Я буду любити їх, вірити в них і буду насолоджуватися процесом власного зцілення. З кожним днем я стаю молодшим і здоровішим. Я створюю чудові дружні стосунки і так далі. Це невичерпне і нескінченне джерело ваших фантазій, вашої творчості. Для багатьох із нас є звичка витрачати більше часу на звітування, тому що розробили там якусь схему і по ній вже було все створено, замість того, щоб займатися власним творчим письмом. Коли ви звітуєте, ви вібруєте до того, про що повідомляєте, що стає історією, яку ви продовжите створювати. Плітки про жахливу людину на роботі допоможуть вам вібрувати до всіх із подібної енергії. Скарги, скарги на життя перед собою допоможуть вам вібрувати на все, що вам не подобається. Турбота про всі ваші фінанси налаштує вас на частоту незахищеності та відсутності. А навпаки, пошук речей, якими можна насолоджуватися і цінувати, принесе вам більше, більше благословень.
І коли ви хочете чогось більше, подумайте про те, як ви це любите. Чому ви це любите? Наскільки ви це цінуєте? Ну, до прикладу, я люблю цю добру людину, яка дозволила мені випередити в заторі, от пропустила мене. І я люблю всіх добрих водіїв. Я люблю людей, які піклуються про інших. Мені до вподоби, що навкруг мене так багато хороших людей. І таким чином, продовжуючи, ви почнете згадувати, визначати, бачити інших добрих людей, і ви, саме важливе, створюєте оцими еманаціями, створюєте такі кола, брижі, яких почнете залучати таких добрих людей у це створене поле і почнете запрошувати їх, заманювати у ваше життя більше, більше добрих людей. І ви не залежите від сценарію, написаного зовнішнім Богом, і не можете грати в історії, створені кимось іншим на нашій землі. Ви творці, і кожен із вас вільний написати історію, яка стане вашим життям. Чим більше ви знаходите причин для того, щоб почуватися радісними, грайливими, очікувальними чи навіть задоволеними своїми історіями, тим більше ви почнете жити цією ж реальністю. Милі мої, шановні мої, немає нічого поза межами. Як би люди не казали вам інше, для Бога немає нічого неможливого. Проблема не в здатності Творця здійснити ваші мрії та направити вас до них. В історії кохання джерела ви вічні істоти, кохані, підтримані, люблені, плекані, оточені янголами та здатні налаштуватись на будь-яку реальність, на будь-яку вібрацію, яку ви обираєте. Отже, якщо Бог написав вам історію любові, а ви при цьому пишете щось інше, це підкреслює те, що наскільки вас люблять, що вам дозволяють знятись у власному сценарії. Отож, оповідайте історії, якими ви бажаєте жити. Напишіть книгу, яка тішить ваше серце. А далі, любі, спостерігайте, як історія оживає навколо вас, наповнює ваше життя. Щохвилини ми працюємо над тим, щоб старе пішло в літо. У всій системі і всьому космосі.
Це мікро-макросу. Ми можемо відчувати себе повністю розкритими, коли проходимо через цей процес. Зростають екстрасенсорні здібності. З'являється телепатія, так би мовити, в інтернеті все більше і більше. Разом з цим ми будемо відчувати все більше і більше цікавих миттєвостей. Високий потенціал перезавантаження нервової системи та, та наднирникових залоз, турбота про нервову систему має вирішальне значення. Я, Олександр, ділюсь з вами тим, що складає як ритуал. Можливо, комусь це буде звучати як рутина, дисципліна. Та все ж ці речі, вони допоможуть багатьом пережити цей час. Знаєте, такі ритуали самозосередженості, як медитація, церемонія або навіть усвідомлення смакування, випиваючи горнятко чаю чи там кави, кому що смакує, перебуваючи в стані вдячності. Вони надзвичайні, вони корисні. Ця процедура забезпечить основу, так би мовити, опорну точку, до якої ми можемо підключитись, коли почуваємось інколи пошматованими, розірваними. Приклади включають щоденні зустрічі з приємними вам людьми, щоденні прогулянки тощо, щоденні медитації, як ми робимо це в просторі «Золота епоха» в Телеграмі. Дисципліна – це те, що нам всім потрібно, щоб не заціпенілі в хаосі речі та щоб ми не загубились в численних і дуже гучних, гучних відволіканнях, які лунають навкруг нас. Адже перед своїм втіленням всі ми були огорнуті божественною мудрістю космосу, повністю усвідомлюючи священне пробудження, яке мало розгорнутись як подорож на нову землю. Ви розумієте вишукану красу кожної боротьби і кожного досвіду, які слугуватимуть для того, щоб розкрити саме вас, запрошуючи за щораз глибше до зцілення і глибокого пробудження, духовного пробудження. Ви не просто індивідуальності, ви є частиною нескінченного гобелена божественних істот, обраних для того, щоб рухатись в гармонії з Гаєю, яка прекрасно еволюціонує. Дякую, українка. Ми відчуваємо це прагнення, природне прагнення в цьому моменті до ясності щодо того, коли цей грандіозний сув, він повністю розкривається і розквітне. Знайте, навіть Кожен із нас, навіть в самі високі моменти озаріння, інсайтів, коли ми бачимо вищі перспективи, не можемо визначити точний час. Однак будьте впевнені в тому, що з нами завжди присутні наші янголи-охоронці, архангели, наші вчителі і наставники, які завжди нас огортають любов'ю, утримуючи священну вібрацію надії та єдності. Прислухайтесь до свого серця. З глибин землі на нас виходить, проливається перетворююча енергія, що викликає швидкий, потужний рух у колективній свідомості. І разом, так, разом ми покликані плекати цю енергію, дозволяючи їй підносити і надихати геть усіх істот. Дорогоцінні мої друзі-вогники, гомо сяючі істоти вічного світла, залишайтесь непохитними, утримуйте свою вібрацію на високому рівні. Ви є сяючим насінням нової землі, адже ваші співчутливі серця і світлі душі мають важливе значення в цьому духовному відродженні. Разом ми створюємо святилище любові, миру і взаєморозуміння для всіх, хто потрапляє в цей спектр світла. З великої кількості любові та світла ми святкуємо це разом. Отож бо, продовжуйте світити яскраво, перебуваючи в позитиві, бо саме ваше світло є маяком надії в ці трансформаційні часи. Частоту Вознесіння в цей час здатні індивідуально підтримувати лише одиниці. Частота, необхідна для індивідуального вознесіння, не вимірюється земними приладами. Це є багатовимірна інопланетна частота. Вона досягається і підтримується тільки через постійну чистоту душі і повний перехід від людської поведінки до того, що називається божественною поведінкою. Багато змінних впливають на вібрацію єдності, як, яка прирівнюється до частотного поля, і отже, особистість вчителя вказує на фокус, рівень, необхідний для підтримки частоти Вознесіння. Доброта – це один із невід'ємних наріжних каменів, а прощення, любов, вдячність, безкорисливість і віра в першотворця Бога – ще кілька моментів, які необхідно підтримувати. Божественне вчення і знання потрібно втілювати, а потім діяти назовні із найвищою божественною розбірливістю, посилюючи, розширюючи частоту вознесіння божественної особистості, а потім поширювати її у географічному і енергетичному середовищі.
Частота Вознесіння фізично відчувається як легка, піднесена. Звідси і згадка про Вознесіння. Вона підтверджується через досвід реальності, яка виходить за межі людських можливостей і перспективи, і є, звісно, надприродною за своєю якістю. Саме на повній частоті Вознесіння можливо лише добро. Це стан, в якому не існує поганого, злого і темряви, а майстерність здобута і інтегрована у втілення. У день молодика нині і в день початку року мудрості, будемо вважати, року змії, я щиро і сердечно бажаю вам, щоб ці якості стали кількісними перетвореннями, втіленнями у вашому житті і були інтегровані у вас на новий рівень. Я Олександр, людина чудосія, з любов'ю і світлом, вдячністю у відданому служінні. Залишайте коментарі, діліться враженнями. До нового відео. Щасти вам, друзі. Дякую за перегляд.